Це у нас горох, е, це у нас редиска, а це червона редиска. Отут у нас капуста, а соняшник він у нас зверху.
Учні ліцею номер десять у Полтаві презентують те, що виростили на уроках основи здоров'я. Вирощують мікрозелень діти п'ятих та восьмих класів в рамках соціального проєкту «Розумний город», розповідає його координатор Тетяна Панасенко. Каже, що їхній ліцей виграв та впровадив себе в закладі цей проєкт перший на всю Полтавську область.
Цей проєкт націлений на те, щоб показати дітям, як можна з насінинки виростити корисний продукт. Це привчання дітей до агробізнесу, вирощення культур. Цей проєкт ще націлений на те, щоб не просто виростити культуру певну, а ще й вміти продати. Тобто у нас діти будуть складати, вони складають бізнес-план.
Цим проєктом викладачі ліцею прагнуть формувати в учнів екологічні та фінансові навички, зазначає директор Полтавського ліцею номер десять Олена Ткач.
Особливістю цього проєкту є те, що наші учні здобувають навички фінансової грамотності на всіх етапах від посадки насіння до збуту готової продукції. Діти вчаться розраховувати витрати, формувати ціну, працювати в команді, а також планувати дохід.
Важливим в цьому проєкті є й те, що діти зможуть не лише виростити та продати рослину, але й зібрати кошти для підтримки армії.
Важливим аспектом проєкту є соціальна відповідальність. Частина отриманих коштів від реалізації готової продукції учні будуть спрямовувати на підтримку Збройних сил України. Таким чином вони усвідомлюють, що їхні зусилля можуть приносити користь не лише їм, а й усій країні.
Сьогодні учні восьмого класу працюють над реалізацією бізнес-плану. Учениця Ірина Стеблій розробляла його кілька тижнів. Каже, що планують продавати рослини не тільки рідним та вчителям.
Ми розробляли план по тому, як можна було продати не тільки батькам або учням і вчителям, і не тільки в школі. Ми будемо продавати як в Тіктоці, так і в Інстаграмі. Думаю, ми зробимо аккаунт і з нього вже будемо продавати онлайн.
Для просування власного проєкту діти навіть створили емблему, під якою планують реалізовувати продукцію.
У нас вже готова емблема, ось така. Ми її розробляли теж неділю. З цим нам допоміг наш однокласник Кирил Кривошей. На цій емблемі розташована рослина у колі, як будто її оберігаємо ми, і підпис, підпис нашої школи. Наша ідея – це оберігати рослини і тримати їх в кліматі, який сприятливий для цих рослин.
Самі учні радіють таким урокам, кажуть, що відтепер урок основи здоров'я є найулюбленішим зі всіх предметів в школі.
Ці уроки мені дуже подобаються, тому що ти приходиш, тут починаєш е, що чи поливати, чи висаджувати. Ця робота, вона така кропітка. Мені такі роботи дуже подобаються, тому для мене ці уроки дуже захопливі. Я кожного разу, коли в школу приходжу, мені думаю, щоб скоріше цей урок почався, щоб сюди прийти, щось повирощувати, пополивати, чимось допомогти.
Розкладаємо тканинки туди. Розкладаємо, молодці.